Леся Українка, "До мого фортепіано". Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки веселі і сумні. Між при тобі, мій друже давній, вірний, пройшло життя дитяче моє, як сяду при тобі у час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина повстає, зібравсь гурточок, провадить реч і співа, і гука. На клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче так в другій хатині, чиє ридання стримане, тяжке, не сила тугу укрить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.